Отже, продовжуємо в'язати. У нас уже двадцять третій рядочок, який розпочинається так само, як двадцять другий. В двадцять третьому ми закриваємо одну вже таку пелюсточку колосочка, продовжуємо в'язати колосочок, і е, в нас ще є ось тут такий, е, така елемент. І я думаю, що е, я думаю, чи ми будемо його в'язати. Так, будемо в'язати. Отже, розпочинаємо. Тут треба буде трошечки бути уважним. Два, три петлі підйому, сім, чотири, п'ять, шість, сім петлів ряду. Закриваємо пелюсточку. один, два, три, чотири, п'ять, шість петлів на гачку, протягуємо через усі шість, одна петля, п'ять петельок навпроти чотирьох, один, потім у нас йде два, потім ще дві петлі, два стовпчика без накиду, повітряна петля. Формуємо ось цей елементик. Один, два, повітряна петля, один, один стовпчик, повітряна петля, ще два стовпчика в цей же стовпчик попереднього ряду. Ось, і в нас повинен бути ось такий елемент. Повітряна петля. Далі, знову ж таки, п'ять стовпчиків, з них два буде в передостанньому стовпчику попереднього ряду. Повітряна петля і закриваємо ось цю пелюсточку з допомогою п'яти незавершених стовпчиків.
Ось такий елементик ми зв'язали. А далі у нас йде ось цей стовпчик, між ним п'ять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стовпчик з одним накидом. І раз, два, три, чотири, п'ять. І тут ми в'яжемо просто п'ять стовпчиків, кожен з яких навпроти кожного попереднього ряду. три, чотири, п'ять. Фокус в мене злітає. А далі повітряна петля, по два стовпчика, ой, в кожен стовпчик попереднього ряду, повітряна петля, ще один стовпчик, повітряна петля і по два стовпчика попередній ряд. Повітряна петля і п'ять стовпчиків в кожен стовпчик попереднього ряду. Так, тепер дивимося. Між ось цими великими у нас має бути п'ять повітряних петель і ось цей один стовпчик посередині. три, чотири, п'ять. Далі ми закриваємо пелюсточку і все повторюємо.
Так. І повторюємо далі. Так само. Повітряна петля, тут у нас п'ять, ось цих п'ять, так, ось цих п'ять, цей елемент, і ось тут над великим ми в'яжемо сім повітряних петель і стовпчик. Далі знову ж цей самий елемент, як з цього боку. Тут ми в'яжемо, закриваємо просто п'ять стовпчиків по два стовпчика, один стовпчик по два в один, п'ять. І так продовжуємо до кінця ряду, а далі я буду показувати, як в'язати двадцять четвертий ряд.